Да, дільниці закрилися, можемо починати.
Дитино, заходь, слухай, що тут будуть дорослі люди казати.
Доброго вечора всім ще раз. А, Сьогодні у нас прес-конференція керівника громадської організації «Аналітичний центр Соціомодус» з представленням результатів екзитполу в Чернігові. Будь ласка.
Дякую. Доброго всім вечора. Нарешті ми можемо дізнатися про результати сьогоднішнього екзитполу, який проводив наш центр, не дивлячись на те, що протягом дня всі хотіли дізнатися будь, навіть набагато раніше, хто ж перемагає. Мета нашого екзитполу була спрямована на дослідження на виборах до міської, депутатів до міської ради міста Чернігова і мера міста Чернігова. Тобто ми не чіпали обласну та районні ради. Тобто дві, два да, основні результати, які ми сьогодні маємо. Щодо методики. Ми обрали методику, коли на, в місті Чернігові на кожному з сорока двох округів було обрано одну дільницю, яка репрезентує, репрезентує сам округ, і методом таємного голосування з використанням скриньки, мабуть, сьогодні могли бачити з надписом і з дотриманням всіх, відповідно до статті закону про місцеві вибори п'ятдесят третьої, дотриманням максимально анонімності, не поширення будь-яким чином і вплив, даних і впливу на думку тих, хто виявив готовність взяти участь у екзитполі. Ми використовували покроковий відбір, але крок коригувався в зв'язку з тим, що зранку він був кожен восьмий, кожен четвертий, потім і на кінець у нас явка поступово зменшувалася. Щодо кількості опитаних, у нас дві цифри, вони наближаються до чотири дев'ятсот сорок один і чотири дев'ятсот один. У нас дві цифри. Чому? Тому що а, опитувалися по, на виборах до е, міськради та за мера і міського голову. То а, деякі питання відповідали, а на інше не, не обирали той варіант, будь-який варіант. Тому різниця незначна, але це допустимо. В свою чергу можемо перейти до основних результатів. Будь ласка, перший слайд, який Тут представлений у нас це результати вибору до міської ради по партійних кандидатів по партійним спискам. Щодо лідерів, ну і важливо, да, хто подолав п'ятивідсотковий бар'єр, то лідером являється, ну, мабуть, на сьогоднішній день новостворена партія, яка по всій Україні останнім часом, да, набирає рейтингів, і перше місце двадцять шість цілих п'ять десятих відсотка. Наступна, на другому місці партія Блок Петра Порошенка з шістнадцять цілих п'ять десятих відсотка. Доволі високий рейтинг на третьому місці у Всеукраїнського об'єднання, да, «Батьківщина», які набрали тринадцять і чотири. Тобто три такі основні лідери, які в місті Чернігові до міськради на сьогоднішній день ми маємо. Також, якщо враховувати похибку і подивитися, п'ятивідсотковий бар'єр долають такі партії, як Об'єднання «Самопоміч» сім і чотири, Чернігівська місцева організація «Радикальна партія» Олега Ляшка шість і три, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» шість і два і по нашим результатам міська організація політичної партії «Демальянс», але вони знаходяться якраз на, да, межі, і враховуючи похибку вибірки, то а, вони можуть як потрапити, так і не потрапити. Тобто цей результат, якщо в рамках одного відсотку, то він може бути і більше, і менше. Тому а, якщо зупинитися, то основних у нас є на сьогоднішній день три, да, лідери і ще три партії, які долають п'ятивідсотковий бар'єр сто відсотків. А наступним теж важливим для міста Чернігова і, мабуть, для більшості на сьогоднішній день великих міст це вибір мера або міського голови міста, який буде для мешканців завжди є найближчим і, мабуть, найважливішою людиною, яка вирішує проблеми соціально-побутового і так далі. В свою чергу, на сьогоднішній день в місті Чернігові ми можемо побачити, що лідирує діючий мер Соколов Олександр Володимирович, що може говорити про певну його підтримку та готовність віддати свої голоси. Ну ж, на другому місці е, у нас е, представник блоку Петра Порошенка «Солідарність» Атрошенко Владислав Анатолійович з рейтингом двадцять один і шість відсотків. Тобто є дві людини в місті, які мають доволі, да, високий рейтинг і підтримку від громадян. Можемо також зазначити, що є взаємовплив партій і кандидатів. Часто або особистий рейтинг кандидата впливає на партійний, або навпаки, рейтинг партії визначає і піднімає рейтинг самого кандидата. Тобто сьогоднішні вибори якраз партійні рейтинги, вони доволі чітко прослідковуються. Далі наступним також є два кандидати, які більше десять там і більше набирають відсотків. Це всеукраїнське представник Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Миргородський Микола Миколайович. Якраз тут, мабуть, і ми говоримо про партійні рейтинги. І також з рейтингом десять і чотири представник об'єднання «Самопоміч» Зуб Володимир Іванович. Це четвірка найбільш рейтингових представників. Також у нас на слайдах ви, на слайді ви можете побачити всіх інших, але тут не всі шістнадцять кандидатів в зв'язку з тим, що там менше одного відсотка, враховуючи похибку, то ну, у них наближаються їхні рейтинги там нуль один, нуль два, нуль три до нуля. Це на сьогоднішній день результати екзитполу, які відтворюють голоси і думку виборців, мешканців міста Чернігова. Дякую, і якщо у вас будуть запитання, готовий з задоволенням відповісти.
Будь ласка, шановні, чи є питання до... Сьогодні у нас Ігор Голенко, керівник громадської організації «Аналітичний центр Соціомодус». Будь ласка, питання. Якщо питань немає, дуже дивно. <laughs> Спасибі.
Повпливати на вибір вже неможливо.
Да, ну, тоді дякуємо,
Будем ждать результатов.
Дуже, дуже
будь ласка.
Правильно, як порахують, що толку?
вдячний вам за увагу.
Дякую, пане Ігорю. Шановні, наступна прес-конференція у нас о двадцять першій нуль нуль.
Да.
Це підсумкова вже виборча дня.
Якщо Наш край.